Вітаю, дітки, і запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом. Вітаю, малята! А відгадайте, будь ласка, загадку. Кожен із вас його має, а сам не називає. Це ім'я. Кожна людина має своє ім'я. Коли дитина народжується, батьки дають йому ім'я. Ми всі такі різні, і у кожного є своє ім'я. Дітки, пригадайте та назвіть, а як звати ваших друзів та знайомих? В мене є друзі Наталка, Сергійко, Іринка. Імен різних на світі дуже багато, дітки, але вони бувають схожі між собою. Є імена, які починаються на однаковий звук. Олена, Оксана, Оля, Олег, Олексій. Повторіть їх імена. Олена, Оксана, Оля, Олег, Олексій. Дітки, а до нас завітала Оленка, дівчинка, і хоче розповісти про свою сім'ю.
Мене звати Оленка. Я дівчинка, і в мене є сім'я. Мою маму звати Оксана, а тато Іван. А ще в мене є бабуся Марія та дідусь Петро. Моя сім'я невелика, і я її дуже люблю.
Зрозуміло, Оленко, нам дуже сподобалася твоя розповідь.
Привіт, привіт! А мене звати Сашко. І я також маю сім'ю. Мого тата звати Сергій, а маму Наталя. Також у мене є сестричка Олеся та братик Максимко. Мого дідуся звати Степан, а бабусю Світлана. Моя сім'я дуже велика та дружня.
Нам дуже було приємно з тобою познайомитися, Сашко, і дуже сподобалася розповідь про твою велику сім'ю. Малята, я пропоную і вам розповісти про себе. Спочатку назвіть своє ім'я і розкажіть нам про свою сім'ю. Як звати вашу маму, тата, бабусю, дідуся? І в кого є братики та сестрички, обов'язково згадайте і про них. На цьому наша зустріч закінчується, але я і наші нові друзі будемо з нетерпінням чекати на вашу відповідь. Бувайте! До нових зустрічей!